В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні свято. І навіть ми сьогодні отут трошки ще раз кроплячи, один, кроплячи ці вербочки, хочемо відчути, що це таке. І здається, в цьому святі все красиво, все чинно, все благообразно. Але насправді це свято – це свято нерозуміння. Це, можливо, одне із всіх свят церковного року, в якому скрізь, здається, радість і те, що веселить, вже споглядаються сльози. Єрусалим, Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як орел збирає своїх пташок під крила, але ти не захотів. Залишається дім твій пустим. Такі слова, брати і сестри, говорить Господь про Єрусалим. Напевно, такі слова треба сказати і про кожне місто у всьому світі. Бо якщо ми не збираємося біля Бога, якщо ми не збираємося в Його благодаті, в Його силі, яка завжди увінчується любов'ю, наш дім залишається пустим. Сьогодні Господь входить в Єрусалим. Історики кажуть, що в цей день було дві процесії, які заходили в Єрусалим. Одна, про яку ми знаємо, яку ми з вами святкуємо сьогодні, в якій ми бачимо освячення природи, тварин і навіть людей. А інша процесія, вона заходила, кажуть, з західного боку в Єрусалим. В цій процесії головним був Понтій Пілат. Він входив в Єрусалим з воїнами, з великою кількістю кінноти. Всім своїм видом він показував силу і владу.
Це був той, хто служив римлянам, це був той, кого всі боялися, це був той, біля кого хотілося в той час, напевно, стояти багатьом. І завжди перед нами стоїть вибір, в якій із цих двох процесій ми з вами хотіли би бути. В тій, в якій сила, влада, в якій, здається, є все, що необхідно для життя, або в тій, в якій Господь заходить в Єрусалим тихо, лагідно, мирно. І навіть віслюк взятий недаремно. Це не кінь, який потрібен був в той час для війни. Коли таке запитання ми ставимо, нам здається, що ми очевидно виберемо. Але не так все очевидно, як нам здається. Тому що кожного дня в нашому житті ми виробимо цей вибір. З ким і в чому нам бути. І дуже часто нам хочеться мати силу, нам хочеться мати владу, нам хочеться бути сильними цього світу, бо, здається, так простіше, так легше. Але досвід людей віри, досвід християн говорить про інше. Може, саме завдяки цьому досвіду, по милості Божій, ми з вами і хочемо бути справжніми християнами. Тому що Господь показує нам не силу і не владу, тому що Господь показує нам любов. А лише любов, лише те, що робиться з любов'ю, має творчу силу, має владу, яка може бути владою і силою радості і щастя. І іншого немає і не буде. Саме тому блаженний Августин сказав: Господи, Ти створив нас для себе, і не заспокоїться серце наше, допоки не упокоїться в Тобі.
Христа сьогодні зустрічають осанною. Так само зустрічали Пілата, а ще більше так само зустрічали, чи не так само, навіть більшою пишністю зустрічали римських імператорів. Вони входили в Рим після чергових перемог, після чергових захоплень чужих земель, великими, сильними, в пурпурних багряних ризах, обов'язково з вінком на, на, на голові, під ноги імператора стелили одяг. Все так само, майже так само, як нашому Господу. Тільки той імператор, він приносив жертви дияволу, він сам себе вважав Богом, він вбивав, мучив, забирав в полон. А Господь наш прийшов для того, щоб самому себе за інших віддати, бути замученим і навіть вбитим. Лише тому, що Бог так возлюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоби всякий віруючий в нього не помер, але мав життя вічне. І ось люди сьогодні, зустрічаючи Христа, в більшості хочуть бачити саме силу, владу. В той конкретний історичний період вважали, що от Христос зараз підніме чергове повстання, звільнить юдеїв від римського іга, від полону римлянам. Багато хто і в теперішній час пропонує Христу саме цю функцію, щоб Він змінив зовнішній світ, щоб Він прогнав всіх тих, хто дуже часто насправді дійсно не праві, але Господь чомусь каже, і Пілату потім, зокрема, скаже, що царство мого, царство моє не від цього світу. А яке ж царство, від якого світу Царство Боже? Царство Боже, Царство Боже від світу любові. А світ любові – це завжди світ жертовного служіння. Це завжди світ того, коли ми віддаємо.
І радість наша має бути не в тому, що ми приймаємо, а саме в тому, що віддаємо. І кажуть, що насправді багатство людини у вічності буде мірятися рівно тим, що ти віддав. Не те, що ти надбав, не те, що ти знайшов, що ти заробив, а саме те, що ти віддав. Це насправді твоє багатство. І може статися так, що багато хто з нас буде дуже бідним там, у вічності. Тому спішімо, спішімо, брати і сестри, рівнятися на нашого Бога, який сьогодні входить в Єрусалим для того, щоб нас врятувати, щоб нам допомогти, щоб ввести в нас вічне царство, про яке так красиво говорить нам Євангеліє, що не бачило того око, не чуло того вухо, і на серце людини не приходило, що приготував Бог тим, хто його любить. І от коли сьогодні ми співаємо «Осанна Сину Божому», нам дуже важливо зрозуміти, що ця осанна – це жертва. І жертва не лише Христова, а жертва кожного з нас. І якщо ми не хочемо через декілька днів разом з цими юдеями, які сьогодні кричать «Осанна», кричати або говорити «розіпни», ми повинні дуже добре спробувати це зрозуміти, що те, що Боже, те, що вічне, воно насправді дуже не схоже на те, що земне. І деколи воно навіть є такою антиномією земного життя, протиставленням того, що ми, про що ми дбаємо на землі. Єдині, хто сьогодні насправді Бога розуміють, і чому сьогоднішнє свято ще називають святом молоді або дітей, це діти. Тому що діти бачать не розумом, не досвідом. Діти бачать серцем. А серце, душа – це така річ, яку майже неможливо якось порушити.
Вона завжди, вона завжди серце перебуває в особливому стані. І ось діти побачили Христа, саме того Христа, якого ми сьогодні маємо так, з таким торжеством, з такою великою, якщо хочете, помпою зустрічати. Вони побачили Спасителя. І ми, в міру наших сил, повинні так само сьогодні саме такого Христа побачити. Христа, який любить. Єрусалим переводиться як місто миру. Яка дивна річ! От знов, яка у Бога, який у Бога промисел. Це, напевно, єдине місто в, мі... в світі, де постійно миру немає. От настільки там якось збирається все докупи, що чомусь там ніяк немає миру. Це тому, що там, де свято, там диявол завжди буде вносити свої оті плевіли. Він завжди буде щось пробувати зробити, щоб це місце не, ста, не було тим, що означає основу. Можна провести паралелі із нашим Києвом славним, звідки почалася і наша віра, де князь Володимир хрестив наших людей. І тому може бути деякі, можуть бути речі деякі такі глибинні, зрозумілими, саме тому, що там, де свято, там завжди ворог хоче щось зробити не так. І розуміючи це, ми, віруючі люди, повинні максимально готовими бути до того, щоби Богу послужити, щоби не піддатися на спокусу оцього зовнішнього. Бо це все пройде. В історії було неодноразово багато речей, які дуже багато людей, від яких дуже багато людей, люди страждали, від яких люди мучилися. Але ці речі дуже часто прямо й забулися, забуваються. А от те, що свято, це назавжди залишається. І тому вибір завжди за нами. Що ми виберемо? Де ми будемо? І повертаю вас знову до цих двох процесій, які сьогодні заходять в Єрусалим.
В одній сила, влада і, здається, все, що необхідно, а в іншій наш Господь, який в тихості йде туди, де потрібно за нас постраждати, де потрібно взяти на себе всі наші гріхи, де потрібно навіть вмерти лише тому, що Він нас так любить. І сьогоднішній день – це перехід. Перехід від всього того, що було, від всього того, що є досвідом, життям, до того, що є любов'ю. І цих декілька днів до пасхальної радості, до Дня Воскресіння, ми будемо з вами переживати саме це. І якщо насправді ми це переживемо, якщо ми в серце своє вкладемо і спробуємо зрозуміти, що робив і робить Господь для нас, на Пасху ми будемо іншими. Більше скажу, якщо б ми насправді зрозуміли, що Господь для нас зробив, і ми хоча б на одни, на один момент справді захотіли бути з Ним, змінилося, змінився б не лише, змінилося б не лише те, що зараз, змінився б весь світ. Знаємо про це, пам'ятаємо і співаємо Богу осанна. Завжди, завжди, а не лише сьогодні. Амінь. Христос посеред нас. Рцемо всі.